Вітаю, друзі! У нашому попередньому відео ми дізналися, що говорить Біблія про суд, який відбувається на небі, і про книги, пам'ятні та записи, які переглядаються. Хоча вчення про суд безпосередньо є біблійним, ідея перегляду нашого життя на небесних судах може здаватися приголомшливою. Зрештою, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Однак, сьогодні ми побачимо, чому суд є доброю новиною для всіх, хто прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. У сцені суда, описаний в книзі Даніла сьомому розділі, ми читаємо: «Суд сидів, і книги були розгорнуті. Саме в цій обстановці Ісус виступає як наш заступник, благаючи за нас. У листі першому Івана, другий розділ, перший вірш. Ми читаємо: якщо хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведного, а в посланні до євреїв ми читаємо: бо Христос не увійшов до рукотворної святині, яка є образом істини, але в саме небо, що тепер з'являтися перед лицем Божим, за нас тому, ми запевняємо. Він може повністю спасти тих, хто через нього приходить до Бога, бо він завжди живий, щоб заступатися за нас. В книзі Велика Боротьба. Ми читаємо такий яскравий опис того, що відбувається в цей час. Коли на суді відкриваються книги записів, життя всіх, хто увірував в Ісуса, розглядається перед Богом. Починаючи з тих, хто першим жив на землі, наш заступник представляє життя кожного наступного покоління і закінчує живими. Кожне ім'я згадується, кожна справа ретельно досліджується. А потім. Ми читаємо цю неймовірну добру новину усім, хто справді покаявся у гріхах і вірою просив крові Христа як свою жертву за гріх. Їм було вписано прощення проти їх імен у небесних книгах, оскільки вони стали учасниками праведності Христа і їхні характери виявилися узгодженими з Божим законом. Їхні гріхи будуть стерті, і вони самі будуть. Будуть визнані гідними вічного життя. Ви бачите, друзі через дивовижну Божу благодать. Коли ми сповідаємося і каємося у своїх гріхах, Бог прощає нас і пише пробачення під нашим іменем, ніби ми ніколи не грішили. Це неймовірна гарна новина. Біблія підтверджує цю чудову обітницю в книзі про Ісая 43 розділ, вірш 25, Господь проголошує я, я той, хто стирає ваші провини заради себе самого, і гріхів ваших не згадую. А в об'явленні третій розділ, п'ятий вірш, Ісус говорить: Той, хто перемагає, зодягнеться в білий одяг, і я не зітру Його імені з книги життя, але я визнаю його ім'я перед Своїм Отцем і перед його ангелами, з іншого боку. Поки Ісус благає за нас, сатана звинувачує нас перед Богом, нагадуючи йому, що ми грішники, Елен Вайт яскраво описує цю сцену. Великий обманщик намагався ввести їх у скептицизм, змусити їх втратити віру до Бога, відокремитися від його любові та порушити його закон. Тепер він вказує на історію їхнього життя, на вади характеру, на несхожість на Христа за всі гріхи, які він спокушав їх скоїти, і через це він вважає їх своїми підданими. Але хвала Богу, на цьому справа не закінчується. Продовжуючи, ми читаємо, ісус не виправдовує їхні гріхи, але показує їхні покаяння та віру і, вимагаючи для них прощення, піднімає свої поранені руки перед отцем і святими ангелами, кажучи, «Я знаю їх по імені. Я викарбував їх на долонях своїх рук. А вночеві свого народу він проголошує: нехай докорить тобі Господь, о сатано чи це не Тавро витягнути з вогну. Так, мої дорогі брати і сестри, ісус прагне спасти кожного з нас. Він знає, що ми грішники які потребують Спасителя, і Він знає, що ми не можемо врятуватися самі. Ось чому він запрошує нас прийти до Нього такими, якими ми є, без зволікання. Він дає нам неймовірне запевнення, що якщо ми визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас. Від усякої неправди, Друзі, тема слідчого суду нам життєво необхідна для розуміння. Це набагато більше ніж те, що ми можемо висвітлити в цих коротких відеозверненнях. Отже, я хочу заохотити вас, якщо ви ще цього не зробили, завантажити свою безкоштовну копію великої боротьби сьогодні за адресою у розділі 28 книги Велика Боротьба під назвою Зітнувшись із історіями життя. Ви можете детальніше прочитати, чого Біблія вчить про слідчий суд, і як ми можемо мати впевненість у спасінні сьогодні. Нехай Господь благословить вас, продовжуючи вивчати ці важливі вчення, поки ми все ближче й ближче наближаємося до кінця часів. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз небесний батьку, ми дуже вдячні за те, що Ісус, Син Божий, наш відкупитель, наш чудовий освячувач, наш оправдатель. той, хто працює в нас, щоб ми ставали все більше і більше схожими на нього. Він є тим, хто благає про нашу справу перед тобою. І ми дякуємо тобі за те, що на наших іменах ми можемо побачити прощення через кров і благодать Ісуса Христа. Дякуємо, що ми можемо зустрітися з записами життя, тому що ми повністю віддаємо себе в руки Ісуса. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, у дорогоцінне ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, просимо про це. Амінь.